Бюджетна електричка. От вам бюджетна електричка. Те, що можна класно, вигідно пригнати, окрім Nissan Leaf. Реально, це є крутий, економний, можна сказати, економічний автомобіль. Не є сильно дорогим в порівнянні з іншими електричками і якісний. Можна багато на ньому проїхати і так само можна багато заробити. Що на рахунок Ліфа? Ну, Ліф на даний момент він не є вигідним і взагалі, ну, не був вигідним. Їх вже з Норвегії понаганяли, і в нас його дешевше купити в Україні по факту. Можна перевірити, що сок, що батарею, що поділки, що хоч можна перевірити. І не думати, чи нормальна буде батарея з Америки. Продаються вони в нас вже від 7 тисяч і вище. З Америки він вам приїде 8,5-9, може плюс ремонт, це буде в адекватному стані. Того не рекомендую даний автомобіль, лучше купляйте щось вже тоді бензинове або дизельне шукайте. Якщо ви хочете реально якусь круту електричку, підніміть бюджет, купіть того самого Болта. Це ще куди не йшло, ну це адекватний автомобіль. А саме круте це буде в нас Тесла. Троєчку можна зробити до рестову 18-20 тисяч long range з ремонтом. Це реальна ціна. То звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо будь-який автомобіль на будь-який бюджет і проконсультуємо, чи потрібно взагалі його приганяти сюди, чи краще його купляти тут. Дякую за увагу.